Та сестри, ми знову в Херсоні, у військових, котрих ми вже не перший раз. І перш за все хочеться їх привітати з Пасхою, з самим великим святом не тільки на цій землі, а й у всій вселенній. Це свято Воскресіння Христова. І побажати їм самого головного – радості. І навіть в цей скрутний час радісті всіх завжди є місце в наших серцях. І зараз особливий уклін нашому храму на честь святого великомученика Пантелеймона з Боярки і родичам з Боярки, котрі теж долучились до Воістину воскресе!
Ікони Божої Матері. Ми всі разом.
Саме головне, ще й престольне свято. Тому хочеться йому побажати самого головного – вічної радості, вічного щастя. Тому що Христос воскрес. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Возлюблені брати та сестри, ми знову перебуваємо зараз у Херсоні, в самому небезпечному місці на острові. Такий район Херсона, ви знаєте, він ближче всього до Дніпра, де йдуть постійно митрополита Онуфрія. І з допомогою наших храмів міста Боярка, Пантелеймонського храма, Великомученика.
Христос воскрес!
Брати та сестри, зараз ми знаходимося біля кафедрального собору, це місто Херсон. Тут, в принципі, більше всього людей приходить, котрі нужденні, котрі залишились без газу, без світла і котрим дуже допомога ваша не потрібна. Особливо воскресе. Спасибо вас, Господи. Вас ці пасхальні дні сюди до Херсона, перш за все, не тільки ці продукти, не цю одежу, речі, медикаменти, а передаємо перш за все тепло ваших сердець і передаємо радість пасхальну. Ми дуже дякуємо Українській православній церкві, блаженнішому митрополиту Онуфрію, представителю нашої Української православної церкви, за його благословення, за його молитви за нас. Дякуємо соціальному відділу з гуманітарно-соціальних питань Української православної церкви, нашому храму Боярському на честь свята великомученика Пантелеймона, а також всім, хто долучився до цієї допомоги. У нас вийшов зараз конвой інтернаціональний, конвой любові пасхальний, тому що у нас, крім нас, ще є тут із Польщі волонтер, йому теж дуже дякуємо, це Шимон. Просимо ваших молитв. Прильот стіни нема. Сюди прилетіло, бачите, все вивернуло. Тут повністю теж ворота посічені, І зараз вам покажу, бачите, як постраждав собор. Це все побито осколками, бачите, о, побито осколками. Це у них тут їдальня, де вони людей кормлять. А це, бачите, такий дуже. Тут вони зробили такий маленький пасхальний, можна так сказати, великий. Більше навіть, ніж у нас в багатьох містах. Такий величезний храм. Просто супер. Отут став там, от, біля цього.
Тіньочки.